Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Представляю вірного великого пса німецьку вівчарку. Німецька вівчарка — це порода собак, виведена у Німеччині. Породу вивели спеціально для догляду за вівцями, тому собаку й називають вівчаркою. Це надзвичайно сміливі та вірні собаки. Німецька вівчарка, мабуть, найвпізнаніший і найпопулярніший собака у світі. Навіть якщо ви не розбираєтеся в породах, ви безпомилково впізнаєте німецьку вівчарку. Статні, міцні, спортивні, витривалі, гарні — така їхня зовнішність. Розумні, вірні, люблячі — така їхня душа. Цей собака підкорить ваше серце з першого погляду. Коріння породи сягає пастуших собак Європи і насамперед Німеччини. Такий сильний і витривалий пес був компаньйоном пастуха, допомагав йому переганяти й охороняти стадо від хижаків, захищав майно. Хоча такі собаки були популярні довгі роки, в окрему породу вони оформувалися завдяки зусиллям однієї людини. Макс фон Штефаніц був вражений розумом і грацією цих собак. Його зусиллям було організовано товариство німецьких вівчарок, а його трирічний вихованець Горант фон Графрант був першим зареєстрованим у племенній книзі товариства. Саме він вважається першою німецькою вівчаркою у світі. Ці собаки врівноважені та розумні. Вони люблять свою сім'ю і дітей. З кішками та іншими домашніми улюбленцями зазвичай ладнають, особливо якщо цуценя з'явилося у будинку, де вже є кіт. Дорослий пес може категорично не приймати нового чотирилапого члена сім'ї, і вам доведеться проявити терпіння, щоби подружити їх. Однак це великий собака, тому маленька дитина ніколи не повинна залишатися з ним наодинці. Німецькі вівчарки — справжні трудяги. Вони працюють як пошуковці, слідопити, охоронці, компаньйони, реабілітологи. І найголовніше, від роботи вони отримують задоволення. Адже робота — це те, що вони роблять разом із вами. Собака відчуває, що ви пишаєтеся його успіхами.
Німець великий пес, але він цілком може жити в міській квартирі за умови, що ви даєте йому протягом дня достатнє фізичне навантаження. У квартирі виділіть йому свій куток або лежанку, де улюбленець зможе проводити час на самоті. Бажано, щоб із цього місця собака бачив двері і вас, коли ви працюєте чи відпочиваєте. Мисливський інстинкт велить німцям контролювати простір навіть у вісні. Лежанка собаки — це місце, де він має право на тишу і відпочинок, тому не зганяйте його звідти, якщо чимось незадоволені, і не сваріть. А у вас є німецька вівчарка? Якщо сподобалося відео і у вас є такий вірний пес, ставте лайки. А якщо любите собак, тим паче. Дякую за увагу. До зустрічі!